Американська телеакадемія оголосила переможців 76-ї церемонії кінопремії Primetime Emmy Awards, яка відбулася у ніч з 15 на 16 вересня у Лос-Анджелесі. Вона присуджувалась найкращим американським програмам, які виходили у прайм-тайм від 1 червня 2023 року до 31 травня 2024 року. Нагороди вручали за найкращі досягнення телепрограм та серіалів у телевізійному сезоні 2023-2024 років. Тому сьогодні пропоную дізнатися, хто ж все-таки отримав престижну нагороду цього року, який серіал побив рекорд за кількістю перемог, які було виграно за один сезон, та поглянемо на найефектніші образи зірок на червоному хіднику премії ЕММІ 2024. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, випуск буде для вас цікавим. Якщо є бажання підтримати канал, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. У Сполучених Штатах Америки триває сезон килимових доріжок, тільки закінчився Венеціанський кінофестиваль, через тиждень уже пройшла премія MTV Video Music Awards, і одразу після цього ми уже спостерігаємо за результатами премії Еммі, і це все на тлі фестивалів, які завершуються у Торонто та Довілі, звісно ж, паралельно перемішано з тижнями моди. Тому в плані Голлівуду, в плані фешн-індустрії подій зараз відбувається дуже багато, але сьогодні пропоную сфокусуватися саме на премії Еммі. До речі, ми обговорювали проекти, яким прогнозували перемогу у телепремії Еммі 2024. Якщо цікаво, подивіться ось це відео. Ведучими цьогорічної церемонії стали Юджин та Ден Леві, а американський співак Джеллі Рол виконав пісню I'm Not Okay для сегмента In Memoriam, де вшановують артистів, які, на жаль, пішли із життя. Нагадаю, що Еммі – це американська телевізійна премія, яку вручають за вагомі досягнення саме у телеіндустрії. Її врученням займається Національна академія телевізійних мистецтв і наук Сполучених Штатів Америки. Вперше нагородження цією премією відбулося 25 січня 1949 року в Голлівуді. Наразі премію Еммі вручають у 463 номінаціях. Ось так. Варто додати, звісно, що торік через страйк гільдії акторів та сценаристів у Сполучених Штатах Америки церемонію Еммі перенесли із вересня на січень 2024 року. Результати першої частини ми обговорювали ось тут. У зв'язку з величезною кількістю номінацій Еммі вручають у два присісти за тиждень до основної церемонії, про результати якої ми говоримо сьогодні, уже нагородили переможців у так званих креативних категоріях. Номінантів там в 4 рази більше, ніж в основній категорії. Якщо в основній 100, то там Близько 400. До основної церемонії, наприклад, серіал «Сьогун» уже взяв цілих 14 нагород і 7 нагород взяв «Ведмідь». Я нагадаю, що серіал «Ведмідь» у цьогорічному Еммі, який ми обговорюємо, нагороджують саме за другий сезон, а вже вийшов третій. Критики прогнозували тріумф «Сьогуна», тріумф «Ведмедя». Власне, ми це і побачимо у <laughs> вечір церемонії у категорії, де змагаються антології та міні-серіали. Ставку робили на серіал «Оленя», а от задачі трьох тіл, наприклад, не світило нічого, тому що серіал мав лише одну номінацію за кращу драму. Ніяких акторських, ніяких режисерських, сценарних номінацій не додалося. Тому виграти за такого розкладу, звісно ж, дуже-дуже важко. Цьогоріч фаворитом кінокритиків став серіал «Сьогун». Серіал одержав цілих 18 статуеток. Як зазначає видання Variety, серіал побив рекорд за кількістю перемог, здобутих за один сезон. Наскільки відомо, він став першою кінострічкою, яку номінували цілих 25 разів. А що стосується «Сьогуна», ще хочу додати, що він здобув перемогу не лише як кращий драматичний серіал, а і перемогу у категоріях головних акторів і акторки.
And the Emmy goes to Anna Sawai, Shogun.
This is the first Emmy win and nomination for Anna Sawai.
This is to all the women who expect nothing and continue to be an example for everyone. Thank you so much.
The Emmy goes to Shogun.
Thank you. Thank you so much. Oh my goodness. I'm beyond honored to be here with amazing nominees.
За ним не відставав іще один дуже нашумівший серіал «Bear» «Ведмідь», який побив також свій власний рекорд в 11 перемог. Загалом серіал «Ведмідь» номінували у 23 категоріях.
I love you forever. I love to work with you, and I want us to be in each other's lives for forever. I love you so dearly.
So grateful for this show and to work with these beautiful people.
Chris, thank you so much. I love you so much. Joanna, Josh, Tyson, Ducho. I work with this incredible family. Every day it's such a privilege to work with Ayo and Jeremy.
Ще однією особливістю цьогорічного ЕММІ став тріумф маловідомих акторів. Так, наприклад, 52-річна Лайза Колон-Заяс, яка грала роль Тіни Марелло у серіалі «Ведмідь», після отримання своєї статуетки зізналася, що вона не готувала промову, адже не очікувала, що в принципі може перемогти.
Of Meryl Streep and Carol Burnett and Janelle and Sheryl Lee Ralph and Hannah. Anyway, I love you all. I revere you to the bottom of my heart. And other women, and my mommy, I thank you. You've always my family, my grandkids.
Цитата. «Дякую моєму чоловікові Девіду Заясу. Він сказав мені написати промову, а я не написала, бо не думала, що це взагалі можливо. Як я могла подумати, що це можливо у присутності Меріл Стріп і Керол Бернет, Джанель і Шеріл Лі Ральф. Я люблю вас усіх, я шаную вас до глибини свого серця. Моя мамо, я дякую тобі. Моя сім'я, мої онуки, дякую вам. Дякую, що дали мені нове життя завдяки цьому шоу», сказала акторка. Пропоную перейти до повного списку переможців ЕММІ 2024 у головних телевізійних номінаціях. Технічні, звісно ж, ми згадувати не будемо. Якщо хочете подивитися, на сайті є переможці абсолютно у всіх категоріях. Посилання на сайт залишу під описом цього відео. У категорії «Найкращий драматичний серіал» переможцем став серіал «Сьогун». Він змагався з такими серіалами, як «Корона», «Фолаут», «Позолочене століття», «Ранкове шоу», «Містер і місіс Сміт», «Повільні коні» і «Проблема трьох тіл». Переможцем у категорії «Найкращий комедійний серіал» став проект «ХИТРОЩІ», який змагався із початковою школою «Ебот», «Ведмідь», «Угамуй свій запал», «Вбивства в одній будівлі», «Палм Рояль», «Пси з резервації», «Чим ми займаємося в тінях». У категорії «Найкращий міні-серіал» або «Антологія» переможцем став міні-серіал від Нетфліксу «Оленя», який конкурував із «Фарго», «Уроки хімії», «Ріплі» і також серіалом «Справжній детектив. Нічна країна». Переможцем у категорії «Найкращий актор у драматичному серіалі» став Хіроюкі Санада із серіалу «Сьогун». Він конкурував із Ідрісом Ельбою «Перехоплений рейс», Дональдом Гловером «Містер і місіс Сміт», Волтоном Гогінсом «Фолаут», Гаррі Олдманом «Повільні коні» і також Домініком Вестом із серіалу «Корона». Найкращою акторкою в драматичному серіалі було визнано Анну Саваї, яка представляє серіал «Сьогун». За перемогу вона змагалася із Дженніфер Еністон «Ранкове шоу», Керрі Кун «Позолочене століття», Майєю Ерскін «Містер і місіс Сміт», Імельдою Стонсон «Корона», Різ Візерспун «Ранкове шоу». Переможцем у категорії «Найкращий актор другого плану» у драматичному серіалі став Біллі Крудап, який представляв серіал «Ранкове шоу».
Його опонентами були Таданобу Асано «Сьогун», Марк Дюплас «Ранкове шоу», Джон Хем «Ранкове шоу», Такахіро Хіра «Сьогун», Джек Лауден «Повільні коні» та Джонатан Прайс «Корона». У категорії «Найкраща акторка другого плану у драматичному серіалі» перемогу здобула Елізабет Дебікі, серіал «Корона». Вона змагалася із Крістін Баранські «Позолочене століття», Ніколь Бехарі «Ранкове шоу», Гретою Лі «Ранкове шоу», Леслі Менвіл «Корона», Карен Пітман «Ранкове шоу» та Холланд Тейлор «Ранкове шоу». У категорії «Найкращий актор у комедійному серіалі» переможцем визнано знову Джеремі Аллена Вайта із серіалу «Ведмідь». Його конкурентами у категорії були Мет Беррі «Чим ми займаємося у тінях», Ларі Девід «Угамуй свій запал», Стів Мартін «Вбивства в одній будівлі», Мартін Шорт «Вбивства в одній будівлі», Фараон Вунтай «Пси з резервації». Найкращою акторкою у комедійному серіалі було визнано Джин Смарт із проекту «ХИТРОЩІ». Конкурентками по цій категорії, по цій номінації були Квінта Брансон «Початкова школа Ебот», Айо Едебірі «Ведмідь», Селена Гомес «Вбивства в одній будівлі», Майя Рудольф «Великі гроші» і Крістен Віг «Палм Рояль». Найкращим актором другого плану в комедійному серіалі було обрано Ебона Мос Бахраха, серіал «Ведмідь». Його конкурентами і опонентами у цій номінації були Лайонел Бойс «Ведмідь», Пол Даунс «ХИТРОЩІ», Пол Радд «Вбивства в одній будівлі», Тайлер Джеймс Вільямс «Початкова школа Ебот», Боуен Янг «Суботнього вечора у прямому ефірі». Найкращою акторкою другого плану у комедійному серіалі обрано Лайзу Колон Заяс із серіалу «Ведмідь». Її конкурентками у цій номінації були Керол Бернет «Палм Рояль», Ханна Айнбіндер «ХИТРОЩІ», Джанель Джеймс «Початкова школа Ебот», Шеріл Лі Ральф «Початкова школа Ебот» та, звісно ж, Меріл Стріп із серіалу «Вбивства в одній будівлі». Найкращим актором у міні-серіалі, антології чи телефільмі було визнано Річарда Гедда із серіалу «Оленя». Його конкурентами в цій номінації були Мет Бомер «Попутники», Джон Хем «Фарго», Том Голландер «Ворожнеча», Капоте проти лебедів та Ендрю Скотт «Ріплі». Найкращою акторкою у міні-серіалі, антології чи телефільмі було обрано Джоді Фостер за роль у серіалі «Справжній детектив. Нічна країна», яка перемогла Брі Ларсон «Уроки хімії», Джуно Темп «Фарго», Софію Вергару «Гризельда», Наомі Воттс «Ворожнеча», Капоте проти лебедів. Найкращим актором другого плану у міні-серіалі, антології чи телефільмі став Ламорн Моріс із «Фарго». І найкращою акторкою другого плану у міні-серіалі, антології чи телефільмі було обрано Джесіку Ганнінг із міні-серіалу «Оленя».
Після минулорічних страйків акторів та сценаристів денна премія ЕММІ повернулася до свого звичного режиму у вересні та потішила напрочуд елегантною та стриманою червоною килимовою доріжкою. Яскрава подія відбулася у театрі Пікок. Багато гостей обрали для виходу класичні силуети, сукні колони, чорні та срібні кольори, пастельні тони. Тому настав час обговорити нам з вами найцікавіші виходи зірок на червоному хіднику премії ЕММІ 2024. Пишіть, звісно ж, у коментарях, чий образ сподобався вам найбільше, буде цікаво почитати. Зірка ранкового шоу Дженніфер Еністон обрала сукню Оскар де ла Рента кольору шампанського. У світлі софітів і спалахів камер сукня буквально світилася. Яскраву сукню, яка виблискує у світлі камер, обрала зірка серіалу «Бріджертони» Нікола Кохлан. Це футуристична срібна сукня від американського модельєра Прабаль Гурунг. Я знаю, що не всім сподобалася ця сукня. Різ Візерспун у Діор, Меріл Стріп у Олександр Маккуін, Крістен Віг в Оскар де ла Рента, Дакота Феннінг у Армані Пріве, Елізабет Дебікі була сьогодні у команді Діор, Аджа Наомі Кінг у Жан-Батіста Валлі, Селена Гомес повторила чимось свій вихід і сьогодні була вона у красивій сукні від Ральф Лорен. Наомі Воттс обрала команду Баленсіага, Айо Едебірі обрала наряд від Ботега Венета, Брі Ларсон була в Шанель, Анна Савай у Вера Вонг, Аквафіна була в Стаут, Майя Рудольф у Баленсіага та Хлое, Сара Полсон у Сімон Роша, Давайн Джой Рендольф у Крістіан Сіріано, Крістен Віг у Прада, Джеймі Лі Кертіс у команді Сен Лоран і Сімкай, Філіпа Су у Нарсізо Родрігес, Арія Міа Лоберті у Онор, Паркер Поузі в Оскар де ла Рента, Софі Скелтон була у Пату, був ще один вихід, Брі Ларсон, тут вона вже у вінтажному Річард Тайлер Кутюр, Лаверн Кокс традиційно приходить у Олександр Маккуін архівному, Ендрю Скотт номінований за Ріплі, сьогодні навіть був у Жабо, його образ від бренду Вів'єн Вествуд, також Розалінд Елізар була у Рік Оуенс. Цей наряд обов'язково завжди хтось одягає на премію, це вже 100%. Емілі Хемпшир та її версія смокінга від Дольче Габбана, Лайза Колон Заяс із «Ведмедя» в аутфіті від Крістіан Сіріано. До речі, із «Ведмедя» було номіновано цілих 5 акторів із шоу, плюс Джон Бернтал і Джеймі Лі Кертіс також вже отримали свої нагороди у попередні вихідні. Крістін Скотт Томас в аутфіті від Міу Міу, Елла Пернелл із Фолауту у Рабен і також колега Елли Арон Мотен, Кензо та Волтон Гогінс. Ведучий сьогоднішньої церемонії Ден у Лоеве та Юджин Леві, Фін Беннет та Анна Ламбе Дакота Феннінг у Армані Пріве, Джес Хонг із «Задачі трьох тіл» у Сім Кхай, Джиліан Джейкобс у Роланд Муре, красуня Сірша Ронан у Луї Вітон сьогодні прийшла підтримати свого чоловіка Джека Лаудена, який був номінований на премію за повільних коней. Красуня Грета Лі в Лоеве, мені дуже подобається цей вихід. Квінта Брансон у Жорж Хобейка, Моека Хосі також із Сьогуна у Міу Міу, Джилліан Андерсон у Емілія Вікстед, Ейза Гонсалес у Тамара Ральф. До речі, був ще один вихід, дуже-дуже схожий на цей вихід у Ріти Ори. Даян Лейн у Прабаль Гурунг вийшла зі своєю донечкою Елінор Ламберт, річард Гедд у Лоеве, Ханна Айнбіндер у Луї Вітон, Ніколь Бехарі у Шанель, Джоді Фостер у Луї Вітон, Джуно Темп у архівному Роберто Каваллі, Керін Кун у Том Браун, джеремі Ален Вайт у Келвін Кляйн, Боуен Янг у Боде, Шеріл Лі Ральф у Ательє Версаче, Брі Ларсон у Шанель, джонатан Бейлі в Армані, Софія Вергара в Дольче Габбана, Вайола Девіс у Зухар Мурат, Крістін Баранські в Оскар де ла Рента зі своєю донькою Лілі Коулес. І ще один вихід в архівному Олександр Маккуін був у Конні Брітон, Нава Мау у Джіджі Гуд, Майя Рудольф у Клое, Ідріс Ельба в Кельвін Кляйн разом із своєю дружиною Сабріною, яка вийшла у архівному Мюглєр, Лілі Гладстоун у Родарте, Тайлер Джеймс Вільямс у Дольче Габбана, Давайн Джой Рендольф у Софі Кутюр. Ось вихід Ріти Ори і Тайки Вайтіті. Сукня Ріти Ори дуже схожа на наряд Ейзи Гонсалес, також від Тамара Ральф. Міллі Гордон у Версаче, Джесіка Ганнінг, Ентоні Стар, Лора Дерн, у якої стався reunion на килимовій доріжці з Різ Візерспун, Девері Джейкобс в Act Number One, Менді Калінг у Гурав Гупта, ось вихід сценаристки Мередіт Скардіно і Мет Бомер у Бріоні. Друзі, як вам результати церемонії нагородження ЕММІ 2024? За кого ви вболівали? Можливо, з якимось рішенням ви не згодні, хто був вашим фаворитом і чи згодні ви із тріумфом таких серіалів, як «Сьогун», «Ведмідь», «Оленя» та інших? За кого вболівали саме ви? Чий вихід на червоній килимовій доріжці вам сподобався більше за інших? Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде надзвичайно цікаво завжди почитати і дізнатися про ваші смаки, що вам подобається, що ні, це дуже цікаво. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви ці 15-20 хвилин свого часу приділили саме цьому каналові. Мені надзвичайно приємно. Звісно ж, користуючись нагодою, хочу попросити вас підтримувати наших титанів, найсильніших та найсміливіших хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють За перемогу України. Ми в це дуже сильно віримо. Будь ласка, підтримуйте лише перевірені збори, підтримуйте фонди, які допомагають хлопцям та дівчатам у бою, підтримуйте наше військо. Ну і, звісно ж, прошу вас не забувати підтримувати наших бездомних чотирьохлапих друзів. Якщо є можливість, промоніторте, будь ласка, у вашому місті, у вашому населеному пункті притулок. Я впевнена, що такий однозначно є. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, друзі, а на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Тому до зустрічі, буду чекати на ваші коментарі. Скоро побачимося. <laughs> Bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!